Російські диспетчери могли спровокувати Смоленську катастрофу в квітні дві тисячі десятого року. Із такою заявою виступила польська прокуратура. На прес-конференції заступник генерального прокурора Марек Пасьонек заявив, що аналіз даних та ексгумація тіл жертв Смоленської катастрофи дозволили сформулювати нові звинувачення проти смоленських диспетчерів повітряного руху, а також третьої особи у вежі, приписавши їм умисні дії, які призвели до катастрофи.
Wreckage of the plane and its black boxes are still in Russia, where they were sent for examination.
У прокуратурі повідомили, після ексгумації з'ясували, що два тіла були замінені. Ще в п'яти трунах виявлено рештки інших людей.
An investigation by the previous Polish government with input from Russian experts.
Фрагменти літака вивчать у британських та іспанських лабораторіях. Двом диспетчерам висунуть звинувачення в умисному провокуванні катастрофи, третій людині в пособництві. Ми направили прохання про юридичну підтримку російській стороні. Ми хочемо описати кожен фрагмент уламків Ту сто п'ятдесят чотири на місці.
На заяви Польщі одразу ж відреагували в Москві. За словами прес-секретаря президента Путіна Дмитра Піскова, в Росії не погоджуються з такими висновками, повідомляє агентство РІА Новості. Пєсков сказав, що російські слідчі органи також продовжують розслідувати цю справу.